Упродовж двох діб на Рівненщині вирувала негода. Попри боротьбу дорожників із переметами 13 та 14 січня, рятувальникам довелося визволяти із снігових пасток автомобіль швидкої допомоги, снігоочисну техніку, рейсові автобуси та автівки жителів області.
Всього було здійснено 11 виїздів для надання допомоги по буксируванню автотранспорту, де вивільнено один вантажний автомобіль, 4 легкових, 3 маршрутних автобуси, один автомобіль швидкої медичної допомоги, а також автомобіль аварійної електромереж та одну одиницю снігоочисної техніки. Ми вкотре нагадуємо учасникам дорожнього руху про необхідність бути максимально уважними на дорозі під час негоди.
Не обійшлося і без ДТП. Зокрема, 14 січня рятувальники дістали водія з авто, яке з'їхало з дороги в меліоративний канал.
14 січня о 20:12 до рятувальників надійшло повідомлення, що у місті Рівне по вулиці князя Володимира автомобіль «Славута» з'їхав з дороги до меліоративного каналу. В автомобілі знаходиться водій. Рятувальники, що прибули на місце виклику, деблокували водія та передали медикам, а автомобіль відбуксирували на безпечну ділянку.
Крім того, ввечері 14 січня в аварію потрапила 11-річна костопільчанка. Дівчинка перебігала дорогу на червоний сигнал світлофора та потрапила під колеса маршрутки.
62-річний рівнянин, водій маршрутного таксі «Мерседес-Бенц», допустив наїзд на дівчину. Вона вийшла з іншої маршрутки та кинулась бігти по пішохідному переходу на заборонений сигнал світлофора. На щастя, 11-річна костопільчанка отримала незначні травми та наразі проходить додаткове обстеження у лікарні. Керманич за результатами огляду на стан сп'яніння був тверезий. Поліцейські наголошують пішоходам, переходити дорогу можна лише на дозволений сигнал світлофору. Перетинати проїзну частину потрібно спокійно і ні в якому разі не бігти.
Упродовж двох діб на дорогах області працювало більше 70 машин та механізмів. На боротьбу із ожеледицею дорожники витратили 346 тонн протиожеледних матеріалів.
У вихідні дні, особливо в нічний час, ми мали досить істотні пориви вітру, що фактично сприяло утворенню переметів на дорогах. Найбільш проблемними напрямками це була Дубенщина, а також Волинський напрямок до певної міри, тобто захід Рівненської області і південна частина Рівненщини, зокрема напрямок Здолбунів Острог. Користуючись нагодою, хочу звернутися до водіїв з проханням обирати безпечну швидкість руху, не переоцінювати своїх можливостей як водія і можливостей свого автомобіля, бути уважним, бути обережним і без нагальної потреби в період ускладнення погодних умов краще не виїжджати.
Станом на ранок 15 січня на дорогах Рівненщини заметів немає. Техніка перебуває у готовності до реагування на надзвичайні ситуації. Ольга Данілюк, новини Рівного.